Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. Наступна вилазка, знову ж таки, на поля. Як бачите, на поле, де була кукурудза, зараз тут дисковка. Ну і вирішили з друзями трішечки покопати і пошукати щастя. Тому вмочитесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і дивіться відео до кінця, тому що надіюся, що сьогодні як і мене, так і вас знахідки порадують. Ну а в свою чергу, друзі, хочу ще раз і ще раз і ще раз подякувати хлопцям та дівчатам Збройних сил України за те, що маю можливість сьогодні просто трішки фізично та й морально відпочити та й пошукати гарні знахідки. Тому слава Збройним силам України! А ми до копу. Так, друзі, там Женька, там Віталя Копатель. Ну що, маю першу на сьогодні знахідку. Е, верх від бубенчика. Ось, ось такий от артефакт сьогодні попадається мені першим. Тому продовжуємо далі. І знову ж таки, друзі, в грудці знахідка. Дивіться, який крутий хрестик. Хрестик, який знайшов колега. <laughs> Тому вітаємо з почином на цьому полі. Продовжуємо далі. Надіюся, що сьогодні всім поталанить. І сьогодні будемо мати гарні знахідки. Побачите все на лопаті. Тим часом продовжуємо далі. Так, дуже важкі, друзі, копи, але копати хочеться. І є, <laughs> є результат. Друзі, створка енколпіона. Ще й подивіться, якого гарного. З вушком. Все-таки створка, бачите? А може такий був хрестик? Ні, все-таки створка. Бачите, є з двох сторін вушка. Ну давайте зараз почищу, бо бачу, що буде гарний, по ходу візеруночок.
Де воно є і
Не хочу, друзі, чистити дуже, але бачу, що буде гарна створочка. Шкода, що не ціла, не цілий енколпіон, але тим не менше. За, за цю знахідку пропоную поставити вподобайку. А ми продовжуємо далі. Може зараз тут ще і друга створка є, бо зараз будемо бачити. Так, друзі, почув шалені крики. <laughs> І що там? Ай-яй-яй, друзі, дивіться, яка гарна річ.
Трошки з втратами.
Трошки з втратами, але це оранта.
Оранта.
Ай-яй-яй, дивіться, яка красота.
Втрати були ще раніше, або...
Так, яка красота. Треба трішечки. Помиємо?
Та помиємо.
Ну давай. Дивіться, друзі. Красота. Вітаю Льошку.
Брак лиття.
Та ти що? Гарно, гарно, вітаю. А вивушка є, все є. Ну, нічого. Красота, продовжуємо далі. Так, друзі, і знову ж таки якась знахідка. Трошки вже вальнув, але бачите, що таке може бути, навіть не знаю. Я, мабуть, почекаю, коли воно розмерзнеться, вже не хочу, бо вже бачу, от бачите, вже десь надкусив трошечки. І тут є кусочок. Таке враження, як колт. І, можливо, навіть срібний. Тому чекаємо, поки розмерзнеться. Надіюся, що щось цікаве. Так, друзі, це кусок колта. Ось така от прикраса часів Київської Русі. Помию, вже покажу в кращому вигляді. А тим часом і за таку знахідку варто поставити е, або щось написати. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Красота. Так, друзі, продовжується наш зимовий коп. Так, ану шукаємо разом. І що ми бачимо? Хрестик. Але я підозрюю, що він, друзі, поломаний. Без одного, певно, що е, ну, яблучка сторони однієї. Давайте подивимося зараз.
Справді, дуже шкода, друзі, отакі от знахідки знаходити. Якраз там, де вушко мало бути, немає однієї частини хрестика. Але, як бачите, знахідки лізуть і е, хлопці вже там трохи є. Одним словом, побачимо вже все в кінці, тому дочекайтеся обов'язково. Ну що, друзі, є ще одна знахідка. Бачите? Гудзик гірка. <laughs> Дивись, яке воно маленьке, друзі. І, і оцей апарат його знаходить. Так, я вже порізався трішечки, але тим не менше. Так, ну забираємо і продовжуємо далі. Коп сьогодні буде справді е- цікавий. Він вже цікавий. <laughs> Так, надіюся, що до кінця дня ще буде трохи знахідок. Продовжуємо далі. Ви бачите те, що бачу я? <laughs> Так, друзі, це, на мою думку, знову ж таки гудзик гірка. Ось так от. Ну, давайте колупнемо зараз, поки розколупав грудку. До речі, в мене ще десь чотири, чотири грудки є в кишені. Чекаю, поки розмерзнеться, бо ну, вже просто не хочу ковиряти ножем, бо вже й порізався. Але тим не менше. Так, друзі. Гірка? Гудзик гірка чи ні? Так, друзі, це гудзик гірка. Ось такі. Це вже другий мій сьогодні. Попадається в льошки ще є два. Та й і ще в когось є. Вже п'ять гудзиків. Продовжуємо далі. Так, друзі, а це вже дуже цікаво. Перстень. Обломаний перстень, друзі. Так, це був колись перстень. О, ще навіть є якісь надписи. Візеруночки. Цікаво. Дуже-дуже цікаво. Що за знак? Підказуйте. Так, це алюмінієва бронза, не срібло. Але тим не менше, друзі, гарна знахідка. Шкода, що з втратами. От таке от.
Так, підкажіть, що за знак, що воно означало. Буду вам дуже вдячний. Ну, гарно є. Продовжуємо далі. Так, друзі, підійшов наш коп на чотирьох пошуківців до завершення. Ну, є чим порадувати вас, правда? Дивіться, які кльові хрестики. Хрестовключна підвіска, оранта, мій, створочка енколпіона. Ну, це от цікаво. Справді, кусочок ковта. Ось багато-багато гудзиків гірки. Так, ще один камрад, дивіться, яке кльове прясло, скоріше всього. Чи бусинка, на бусинку воно не схоже, певно, прясло. Ось, знайшов. Так, це мої ще три грудки, які розмерзаються. Так, і Віталя Копатель. Таке враження, як позолота?
Ну да.
Хе, позолота.
Золота.
Так, колечко, пряжечка. Та й таке. Ну і ще от, друзі, кусок колта. Я його почищу, потім вже доставлю до, до відео. Отакі, друзі, у нас сьогодні е, пригоди. Ну і так само ці три грудки розмерзнуться. Подивимося, що там є. Так, друзі, я вже вдома. І зараз будемо відкривати ті грудочки, які у мене були замерші. Так, бачите, вони вже розмерзлися. Так, Юлік. Оп. <laughs> Ось такі от грудочки, друзі. Тепер треба дуже акуратно знайти, що тут було. Поки нічого нема. Так. Цікаво. Ну, давайте з цієї почнемо, що, що видно. Так, щось тут от є. Зараз подивимося. Може, якась гірка, гудзик бути. А це, друзі, <laughs> кусочок. Кусочок, друзі, якоїсь металопластики. Ну добре, продовжуємо далі. Так, тут буде щось цікавіше. От бачите? От є. Так, тут, друзі, якась голка їхня.
Ось. Бачите? Ну, це вже хоч цікавіше. Так, і зараз ще одну грудку. А от є. І тут, певно, та ж сама ситуація, друзі. Ну, бачите, кусочок, кусочок, знову ж таки, металопластики. А дзвеніло з надією. Та й таке, не гріх поставити, звичайно, що вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь. І, звичайно, до наступних зустрічей.